Як пам'ятати текст нашої промови? Уявимо, що наш мозок – це триєдина складова: рептильний мозок, лімбічна система і неокортекс. За текст, за логіку відповідає неокортекс. Одначе ця частина мозку, вона сформувалася останньою. А от необхідно заспокоїти нашу найдавнішу рептильну частину. Коли вона буде спокійною, то, скоріш за все, наша лімбічна система, яка відповідає за емоції, буде також перебувати у спокої. І це буде дверима до нашого ресурсного стану логіки. Ми пам'ятатимемо, що говорити, кому говорити, будемо тримати фокус уваги на різного роду нюансах. Як цього досягти? Через вправи дихальні. Тобто спробуйте помедитувати і відчуйте різницю, коли ви в страху промовляєте, чи пам'ятаєте ви те, що необхідно донести аудиторії, чи фіксуєтесь ви на різного роду аспектах, які необхідно тримати в увазі. І спробуйте донести інформацію в стані максимального спокою.